Проводка, тим інтенсивніше грає, чути вібрації в руку. От. Вітаю вас, шановні колеги, любителі ловити рибу спінінгом, а також робити спінінгові приманки. Ну і інші риболовні приманки. Значить, тиждень тому назад я опублікував відео, де показав, як зробити отаку уловисту приманку. От. А перед цим публікував відео <clears throat> тестування в ванні цих приманок. Гарні приманки в коментарях до того відео. От, ви його можете подивитися. Посилання для перегляду в кінці буде відео, а також в описі. От, було, дехто з риболовів вже писав, також робили такі, такого типу приманки. От, і що вони також ловлять і ловлять щуку й окуня. Я в прошлому, минулому році взимку побачив це відео на Ютубі, де один з риболовів розповідав, як зробити таку приманку. От. Вона трохи відрізнялась, відрізнялась тим, що там у нього <clears throat> оці грузики були змінні. Сверлиться отвір і саморізом закріпляється такий грузик. У мене, бачите, вставлено і розклепано. Ну, то, що змінний грузик, це є свій плюс в тому плані, що якщо якась глибина інша, чи там течія, тобто треба різну вагу, змінити вагу, то ви легко берете і міняєте в тому випадку. У мене ж треба було, якщо розклепаний такий грузик, то треба декілька приманок носити з собою, і потім вибираєте конкретно та, яка підходить для певних умов рибалки по, саме по вазі. І тут, бачите, дві однакові блешні, але вони відрізняються вагою. Тут використаний оцей грузик от, от з такого набору, з такого набору важків. Це, це двограмовий. От, бачите, який це грузик. От. Пластинка вставляється і розклепується молоточком. Спочатку пласкогубцями зажимається, а потім розклепується. От. А тут уже такий, такий був, кулька така була вагою десь десять грам, плюс розклепаний. В результаті вийшла вага цих двох блешень у цій дванадцять грам, от, а тут близько п'яти грам. Ну, є ще, я опробував от таку блешню, для того, щоб можна було міняти.
міняти. От, грузик е, причепив, е, під'єднав до е, цього лепестка через заводне кільце, а, в качестві, а грузик використав смородинку. От, Фанатік, фірма Фанатік робить такі грузики. От. І, як показали тестування, і на водоймі, і в ванні вона працює однаково. Також таким же самим чином, як і та, в якої грузик заклепаний, незмінний. Ну, а тут легко його поміняти, як бачите. Це грузик, смородинка вагою п'ять грам, а можна використати інший. Ну і тут іще прийшла нова ідея, от, і я покажу зборку такої блесни з двома такими грузиками, от, ну, не, не смородинками, іншими. Значить, оце лепесток. Ну, як зробити лепесток такий, я розказував у тому відео. Зараз коротко повторюсь. Значить, я використав в якості прототипу лепестка от таку блешню, оберталку. Ну, ви можете використати любу. Розмір сорок один міліметр. Обводите, вирізаєте, це латунь товщиною пів міліметра. Можна використати оцинковку дуже хорошо, нержавейку. Ну, нержавейка погано чим, що трудно обробляється. А латунь і оцинковка дуже гарно. Обвели, вирізали, потім визначили центр, провели центральну лінію і так центральну лінію. По цій центральній лінії робите п'ять отворів. Два отвора ось тут, значить відстань між центрами отворів п'ять міліметрів, точно так же, як і тут. Ось тут посередині центр, сюди два з половиною міліметра, сюди два з половиною відступили, закернили і робите два отвора два з половиною міліметра. Тут точно так же. От. Ну, а цей, оцей отвір робиться на відстані три міліметри від краю. Тут також я робив на відстані три міліметри, а потім отак напильником спиляв. Воно не потрібне. От. А в якості важків будуть використовуватися от е, такі грузики. Це, та йолки зелені, грузики вагою півтора грама. От, із цього ж набору, із цього ж набору, тільки півтора грама. Е, тут вставлене заводне кільце. Вставлене заводне кільце, пласкогубцями зжато, а потім ще молоточком пристукнуто, для того, щоб міцно трималось. Ну, зараз воно тримається міцно, витягнути його проблема. Після зібрання блешня має такий вигляд, та що нижня. Ну, як вставляти заводні кільця, думаю, знає кожен рибалок, і не буду гаяти вашого часу.
А тепер зважимо. п'ять з половиною грам. Ну ось тестуємо цю блешню у ванні. Спочатку подивимося, як вона при вільному падінні. Як бачите, йде в сторону. Ну, в ванні ж глибина мала. От. А при більшій глибині буде більше йти. Ну, а якщо її піддергувати, то починає отак рискати і заводиться. А тепер подивимося, як вона при проводці, при рівномірці. Ну, як бачите, при медленній проводці вже починає грати, а при чим швидше проводка, тим інтенсивніше грає, чути вібрації в руку. От. І частота, звісно, збільшується. Заводиться зразу. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім мирного неба над головою, здоров'я, гарних рибалок і до зустрічі в наступному відео. Або на рибалці, може, з кимсь зустрінемось. До побачення.